Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. А ми з вами гратися будемо, малята. Про тварин лісових дізнаємось багато. Я вам ознаки буду називати, а вам тварину треба відгадати. І так, він швидкий, сірий, меткий, куцохвостий, довговухий, боязливий. Хто це? Зайчик. Правильно. А тепер ще раз разом зі мною повторюй, який зайчик? Швидкий, сірий, меткий, куцохвостий, довговухий, боязливий. Молодці! Далі. Вона руда, рухлива, запаслива, пухнаста, стрімка, цікава, хвостата. Хто це, діти? Білочка. Правильно. Так, білочка яка? Руда, рухлива, запаслива, пухнаста, стрімка, цікава, хвостата. Молодці! Далі. Він колючий, голчастий, невеличкий, хазяйновитий, неквапливий. Хто це? Їжачок, правильно. Так який в нас їжачок? Колючий, голчастий, невеличкий, хазяйновитий, неквапливий. Далі.
Він сірий, дикий, хижий, небезпечний, злий, зубастий, розумний, обережний. Хто це, діти? Вовк, правильно. Повторюй зі мною. Вовк який? Сірий, дикий, хижий, небезпечний, злий, зубастий, розумний, обережний. Наступна. Вона руда, прудка, дика, пухнаста, спритна, хижа, хитра. Хто це, діти? Ну, звичайно ж, це лисичка. Так лисичка в нас яка? Руда, прудка, дика, пухнаста, спритна, хижа, хитра. І остання вам загадка така. Він коричневий, вайлуватий, хижий, лахматий, величезний, клишоногий. Так, це ведмідь. А тепер знов повторюй. Ведмідь який? Коричневий, вайлуватий, хижий, лахматий, величезний, клишоногий. Молодці, малята! А тепер уявіть, що ми потрапили з вами до дрімучого лісу і ненадовго перетворилися на його мешканців – лісових звірят. І так, вас чекає фізкульт хвилинка. А вам, діти, до побачення. Дякую за чудову гру.